Отче наш, що й сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство. І сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Сліп нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є Царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і посяк час, і на віки віків. Амінь. Отче наш. Що істина в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила. І слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, час, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є сина Небеса, небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що і сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і посяк час, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що і сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай винуватцям нашим, і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є Царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що істина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що і сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є Царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що істина небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що і сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і посяк час, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що і сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай винуватцям нашим, і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що ісина в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що і сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай, винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що істина небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і посяк час, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай, винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є Царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я. Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але і збав нас від лукавого Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що істина небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що і сина небесах, нехай святиться ім'я, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться, ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і посяк час, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що ісина в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай винуватцям нашим, і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що істина небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що ісина в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що істина небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що ісина в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай, винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є Царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що істина небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і посяк час, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є Царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що й сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа, і нині, і посяк час, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що і сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощай, винуватцям нашим, і не води нас у спокусу, але і збав нас від лукавого, бо Твоє є Царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.